Слово пані Олександрі Решмеділовій, вона політолог, кандидат філософських наук. А вона зазвичай завершує наші круглі столи, робить загальний зріз того, що вона тут побачила, почула. І в мене до вас питання, яким чином держава має формувати почуття приналежності в умовах міграції, масових переміщень населення, незрозумілого майбутнього, багато інших викликів. Будь ласка, пані Олександра, ваш час.
Дякую. Дякую, Василю. Я думаю, що перше, що треба державі, це не заважати, не створювати зайвих перепон, кордонів, якихось, я не знаю, парканів, які неможливо перестрибнути в усіх сферах, в яких вона може робити. Чим менше буде цих квестів, тим простіше буде громадянину, тим більше буде його ідентифікація, зв'язок і бажання долучатися. Бо всі ці перепони, вони просто є додатковими, я не знаю, подразниками, можна так сказати, для людини, яка і так переживає зараз непрості часи. Ну, тому я вважаю, що головне – це зняти ці подразники. А щодо культурної ідентифікації, культури певної єдності, культури взаємодії, культури приналежності, це все дуже добре, але це все починається тоді, коли закриті базові потреби. До тих пір, чи є в тебе чим накормити дітей, все це про те, що ми говоримо про важливе, але воно відходить на задній план, тому що базові потреби треба закривати. Тепер про базові потреби. Перше, маючи змогу звернутися до представників влади, безпосередньо народних депутатів, хочу попросити вас, у вас нещодавно був на повістці дня законопроект, коли в людей зруйноване житло, щоб вони мали право на компенсацію по комуналці, щоб вони могли її принаймні не сплачувати. Це важливо, підтримуйте такі ініціативи. Другий момент, коли ми говоримо про соціальний захист, держава має забезпечувати цей соціальний захист тим категоріям населення, які їх потребують. І це величезна кількість. Я розумію, що держава зараз бідна, я розумію, що в нас не вистачає на все коштів, але це обов'язок. І коли ми говоримо про те, що мають робити громадяни, вони так само запитують у держави, а де зворотні, ну, зв'язок і зворотня відповідальність. Бо не тільки ми все постійно повинні, та, в нас є обов'язки, але ми маємо так само мати розуміння того, що коли важко, держава підставляє те плече, на яке розраховує громадянин. Це стосується і військових, це стосується і соціально незахищених верств населення, і переміщених осіб, і багатьох, і студентів, і молоді тощо. От ситуація. Днями в Києві відбувалася ярмарка кар'єри. Дуже гарно все представлено, багато різних моментів. До речі, сьогодні згадували центр зайнятості, мала змогу поспілкуватися. І от що я спостерігаю. Заходжу я в цей намет і запитую, які є варіанти. Мені кажуть, ну є чудові гранти для молоді на власну справу. Я думаю, боже, яка класна ініціатива, розкажу своїм студентам.
Яка кількість відмов молоді? Я кажу, а що таке? От ми подавали на власну справу, наприклад, у нас була історія фотостудія. Тричі подавали заявку, тричі відмова. Я кажу, цікаво, треба дізнатися. У мене запитання отут, маючи змогу, а який відсоток відмов по цих грантах? Бо програма, те, що казав Ілля, може бути, звучить вона чудово, грант отримати неможливо. І ця дитина, яка подається, вона, якщо навіть ну, дуже наполеглива, ну тричі вона б'ється в цей паркан, розбиває лоба, вона більше не прийде. Тому воно має бути доступне і воно має працювати. Тому наше завдання напрацьовувати на таких заходах дієві механізми, а не тільки теоретичну частину. Бо досить часто теоретично все звучить класно, все в нас так добре, гарненько у звітах, а щось на практиці, щось воно не той во. Тому мені здається, що дуже важливо, щоб ми розуміли і практично виправляли, підправляли. Це не, ну, скажімо так, помилитися можна. Можна якось щось недопрацювати і не знайти гарний механізм. Найгірше, що ми можемо робити, це не виправляти ці помилки. Вибачте, в телефоні апдейти приходять щотижня, постійно щось оновлюється, постійно щось виправляється. А в нас така статика постійно, ми все зробили, і хай воно десятиліттями, століттями собі працює, а воно не їде. Тому що змінюються обставини, змінюється багато-багато моментів. І ще мені дуже хочеться, щоб ми напрацювали з вами механізми для людей, змоги м- пояснювати, що вони вже не вивозять. Оце важливий момент, от навіть сьогодні ми коли заговорили з Василем перед е, цим круглим столом, я кажу, може я не приїду. І це ж, ну, ми домовилися, в нас робота. А я вже розумію, що я не можу. І так на будь-якій сфері. У нас має бути більше відгулів, більше можливостей просто дати людині час перепочити. Бо в нас в один момент може рухнути все і всі. І ми це теж маємо розуміти, що ми працюємо незалежно від того, депутат ви, я не знаю, ліфтер, гримьор, ким би я не була. Я можу сьогодні просто не вийти, і на кожному етапі в нас буде прогалина, всюди є люди. Мені здається, що голова так намагаємося все уніфікувати і прибрати людину. У нас має бути заявка через Дію, у нас має бути цифровізація, у нас прибирається людина там, де немає людини на розмові співбесіді, ну начебто ми постійно корупцію так прибираємо. Але ми прибираємо людину, яка може зрозуміти, навіщо цей грант, чому людина може не вийти або вийти, чому їй потрібно зробити документи сьогодні, а не завтра. І це все все одно про людей. Тому мені здається, що головне, щоб ми зрозуміли, що от за цією гонитвою зробити все якнайкраще, оцей синдром відмінників постійний, Що давайте ми просто будемо рухатися вперед. Наше завдання в усіх, на всіх напрямках – вижити. І якщо ми будемо трішки спокійніше ставитися до того, що ми реально можемо зробити, а не ставити собі оці цілі догнати, перегнати, знаєте, то тоді, можливо, буде більш реалістична картина, і вона буде така людська. Всередині людини, всередині будь-якої системи має бути людина, як найвища все одно цінність, її життя, честь і гідність. В усіх напрямках, при, ріш... при прийнятті усіх рішень. Не просто колективний зиск, не просто оптимізація, ой, давайте все скоротимо, ой, давайте все змінимо. Давайте все-таки виходити з того, що людина, і цей принцип треба впроваджувати всюди. Дякую.
Дуже дякую. Мені головний висновок з того, що ви сказали, це держава з людським обличчям. Це дійсності дуже серйозний, серйозний напрям розвитку нашої країни. Я, я вас повністю підтримую. І в нас ще є декілька хвилин, і хотіли би... Да, будь ласка, будь ласка, пані Олю.
Я хотіла просто невеличкий коментар з приводу ваших реплік з гранти для молоді і з людським обличчям держава. Відразу хочу сказати, звичайно, будуть відмови, тому що є вимоги. Вимоги по складанню бізнес-плану, по тому, як орієнтується людина, чи вона розуміє, які вона несе, ну, ризики і можливості, які перед нею стають. Тому відмови завжди були, є і будуть. На те будуть і причини. Тому звертатися в будь-якому випадку потрібно, але бути готовим до ведення бізнесу. Зараз відкриті офіси зроблено в Україні, де є консультанти і помічники, які допомагають, які роз'яснюють, які супроводжують, що по написанню бізнес-планів, що після вже отримання грантів і ведення бізнесу. Тобто ці можливості є, тобто не потрібно полишати і опускати руки, ви говоріть і далі своїм студентам, і нехай вони звертаються і подають. Наразі вже майже, майже десять тисяч мікрогрантів отримали люди до тридцяти п'яти років. Тобто цифри вони не маленькі, вони досить гучні. І ми сподіваємось, що ця програма далі буде розвиватись. І тут головне не лише отримати цей грант, важливо залишитися на ногах і бути повноцінним учасником економічного простору і далі бути спроможним вести цей бізнес. Тому і ми підходимо до цього, до цих рішень комплексно і виважено. Є і комісії, є представники, які уповноважені приймати ці рішення. Тому все, я думаю, все буде добре. Головне, що
Тут не ремарка, тут якраз добре. А де подивитися статистику, яка кількість була заявок від молодих людей, скільки було відмов, які були причини відмови, тобто по структурам, чому відмовляли, відповідно, чи це, наприклад, недостатній бізнес-план, наскільки прозорий даний процес, наскільки та людина, якій відмовила, їй інформативно доведена, з приводу чого, відповідно, відмовлена. Де статистика?
Я хотів би на цьому завершити. Я впевнений, що ви по закінченню круглого столу це все обговорите. Я впевнений, що подібна статистика є. У мене теж дуже коротка ремарка стосовно студентів. Студенти повинні розуміти, гроші – це в першу чергу не про їх плани, гроші – це про відповідальність. І питання не взяти гроші, а питання в тому, щоб ці гроші правильно використати. І якщо в конкретно Державна служба зайнятості не говорить про повернення грошей, але вони повинні розуміти, гроші – це відповідальність, це в першу чергу. А загалом хотів би завершити цей круглий стіл тим, що хочу подякувати всім без виключення і пану Олексію за те, що було проведено це дослідження, за ґрунтовні коментарі, за загальне бачення і як висновок давайте все ж таки разом творити державу з людським обличчям. Дуже всім дякую.